Всім привітик! Та сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery. В Роблоксі мене будуть звати Еріка. На Ютубі я буду знімати відео, як я граю в Murder Mystery, якісь паркури та подібні до цього ігри. Сподіваюсь, вам сподобається. Буду рада, якщо ви поставите лайк та підпишетесь. А зараз просто можете подивитися, як я граю в Murder Mystery. До речі, Murder Mystery – це моя улюблена гра в Роблоксі. На цьому все. Всім до зустрічі!